Сьогоднішні наші новини ми би навіть назвали черепашими бігами. Ну от компанія Nokia, в якої не пройшло і півроку, ну як не пройшло, от скоро пройде, як вони анонсували свій такий непоганий начебто планшет. І от тільки зараз, нарешті, почалися розмови про те, що, ну, слухайте, давайте його вже продавати хоча б поза межами Китаю. А ви там сильно не дивуйтесь, Nokia, продавши свій мобільний підрозділ Microsoft, таки справді ще минулої осені представила свій планшет N один. Єдине, що йому не дозволено, це дзвонити. А так, ну, аж занадто відверта копія еплівського айпеда. Ну і чого ще там щось придумати, коли усе хороше уже придумане і добре продається. Тільки цей планшет, само собою, на андроїді, який Nokia нарешті, позбувшись монополії Windows, отримала змогу освоїти. З початку року цей девайс продавався чомусь виключно на китайських теренах. І ось нарешті фіни почали таки подумувати про розширення географії продажів. І коли і чи взагалі це коли-небудь станеться, поки, пардон, туман. Особливо ж нетерплячих хочемо заспокоїти, що наші вітчизняні онлайн-магазини уже або активно продають, або активно приймають передзамовлення на ці нокіашні планшети. Вирішить там Nokia офіційно їх продавати в Україні, не вирішить. Цим особливо вже ніхто й не переймається. Від них дочекаєшся. Ну а тут про себе нагадала іще одна черепаха. Компанія Sony вдогонку за всіма іншими монстрами ринку також представила свого нового флагмана. І, так і хочеться сказати, і понеслось. Ні, не понеслось. Кволенько поповзло. Свіжий флагман вийшов під порядковим номером чотири – Xperia Z чотири. Нічого одразу зазначимо революційного, ніяких рекордних показників, навіть екран Full ейч ді-шний. На фоні інших так і хочеться сказати всього-навсього Full ейч ді-шний. Проте традиційно доволі все добротно зліплено, з виразним акцентом на захищеність від води, пилу, падінь та інших життєвих негараздів, з толковою камерою, яка для Sony вважається ледь не справою честі. Продавати Z чотири сходу почався виключно на батьківщині, у Японії. І от десь тільки через місяць його запустять і в інші частини світу. Тільки чомусь під іншою назвою, не Z чотири, а Z три плюс. Ні, ну а чого так слабо з назвою? Можна було б якось ще більш творчо назвати. Наприклад, Z два плюс плюс або Z один плюс плюс плюс, а ще краще Z мінус шість плюс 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 плюс. От тоді б це точно ринок порвало. А от вам іще один проект, про який усі вже давним-давним-давним-давно говорять як про майбутній перспективний тренд ринку. Говорять, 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 але до прилавків магазинів так і ще нічого і не дійшло. Це модульні телефони. Телефони зліпи собі сам. Ми їх знаємо уже під кількома різними іменами, і за те, аби користувач міг сам підбирати собі елементи смартфону, як наче інгредієнти до салату, працює не один виробник. Суть проста: на якийсь єдиний базовий каркас ви підбираєте собі потрібну конфігурацію.
Кожен елемент якої є зйомним і, відповідно, замінним для апгрейду. Чи взагалі не потрібна тобі камера, зняв і викинув, чи поставив більшу та серйознішу, або доставив іще один слот під другу сімку, інший дисплей, сильнішу батарею, що виручить вас, коли ви десь свого дівайса цокнете раз і замінили безболісно для інших компонентів і без зайвого клопоту. Давайте відверто отак. Ну, уже набридло читати ці бравурні прес-релізи про те, як ці модульні телефони ось-ось-ось з'являться на ринку. Ну давайте вже. Давайте, зліпіть уже щось на рівні серійного виробництва. А ми вже тоді й подивимось, будемо ми з них щось ліпити, чи це таке чергове струшування повітря.